Яка ціна вініру під ключ? Досить цікаве запитання, тому що в нашій клініці немає окремих позицій примірка та фіксація. У нас іде ціна за все. Залежить ціна тільки від методу виготовлення та клінічної ситуації. Тому більш детально ми це розказуємо під час консультації. Чи може вінір зламатися? Цікаве питання, це страх кожного лікаря та пацієнта. Звичайно ж може, але тільки в тому ж варіанті, якщо ви вкусите щось занадто тверде, тому що вінір може зламатися тільки від того, що і свій зуб, не забуваємо за це. Ну і звичайно, є такий момент, як некоректне встановлення вініра. Це якщо встановили вініри при досить кривих зубах або при стертості, що може призвести до механічної поломки. Чи підходять вініри для людей із чутливими зубами? Можна сказати, що підходять, але треба розуміти перед тим, як встановлювати вініри, яка причина чутливості. Це може бути бруксизм, тобто коли пацієнт зжимає зуби. Це ж може бути хірургічна проблема, тобто коли оголився зуб в ділянці, де він мав бути прикритий яснами. Тому перед цим потрібно ліквідувати причину. Якщо ж це, наприклад, рецесія, її потрібно закрити. Якщо це бруксизм, це гнатологічне лікування, а після чого вже встановлення тотально вінірів. І таким чином, звичайно, ми вирішимо дане питання, але якщо встановити вініри з порушенням протоколу, тобто не пролікувати пацієнта перед цим та не підготовити, звичайно, чутливість може залишитися.